Всім привіт! Сьогодні в нас сонечко світить у віконечко, тому так, зараз треба подивитися, як мені краще вам показувати прикраси. Я думаю, що ми з вами могли би подивитися? Що ми з вами хочемо? Що нам, <laughs> або що нам треба для щастя? Я думаю, що ми подивимося Індію. Ми дивились вчора Таїланд. дев'ятнадцять і п'ять розмір. Красивий комплектик з цитринчиками. Такими світлими, ніжними. Ой, ще підвісний в мене був, про який я забула. Такий красивий. От, ось такий цитринчик. Сережка та каблучка. Сережка тут у нас дванадцять-тринадцять міліметрів. Красивий такий ніжний-ніжний колір. Вартість набору дві тисячі триста гривень або п'ятдесят шість доларів. Ось такий світлий, ніжний цитрин. Далі комплект з серафінітом у розмірі вісімнадцять і п'ять, дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень. Це типу таких пуговок маленький. І ще в мене є, знайшовся більшенький. Ну, більшенький, прям великий. Зараз ми його також подивимося. Красивий такий колір. Такий височенький. Сережка і каблучка дві тисячі вісімсот п'ятдесят гривень, вісімнадцять з половиною розмір. Сережки обидві приблизно шість-шість з половиною грамів. Ой, сьогодні на дворі так класно, сонечко світить. Прям, типу, вигляд, що тепло. Каблучка у розмірі сімнадцять і вісім. Це я хочу показати аметист. Дуже схожий на попередній наш комплект з цитрином. Камінець шістнадцять на одинадцять, три тисячі гривень вартість. Ось такий красивий колір. І є ще кругленький комплект круглої форми. Ось такі аметисти. От якби ми подивилися з Таїланду, а в мене там було дві каблучки, одна у розмірі дев'ятнадцять, повний дев'ятнадцятий, з ось таким більш крупним, великим аметистом, три тисячі гривень в неї вартість. Тут двадцять один.
двадцять один на шістнадцять десь чи на скільки зараз подивимося. двадцять один на сімнадцять. В лапках чорному родію. В шинки тут танзаніти і родоліти. Не в шинки, а оці окантовочки. Ой, ні, це не танзаніти, це світлі аметисти. Це сонечко сліпе, я трохи не добачаю. Я звикла, що вечором відео знімаю, та й щось... О, знаєте, що хотіла? <laughs> На дворі познімати прикраси на сонечку. Давно я не робила. Бо зазвичай відео роблю вечором. Вечором сонечка немає. Так, три тисячі п'ятсот вісімнадцять і п'ять. Тут така цікава огранка. Тут десь двадцять шість камінець наш. двадцять шість на дев'ятнадцять, чотирнадцять і два вага. Тут цікава оправа, типу така, як корона. Королівська, вісімнадцять і п'ять по, по краям, тільки по одному камінчику. Оце у нас дві каблучки з Таїланду. Просто до аметистової теми мені би хотілося їх, чогось я так придумала. А, і круглий дві тисячі вісімсот гривень, вісімнадцятий розмір. Ось такий. Тут красива така каблучка, а сережки трошки іншого відтіночка. Я думаю, що, в принципі, в мене їх два, один би можна було б розділити. Ось такий. Каблучка трохи-трохи крупніша, ніж сережки, камінчики, маю на увазі. У мене крупне вушко. На моєму вушці, наприклад, мені не подобається, коли маленькі сережки, е, ну, любої форми, в принципі, мені не подобається. Я ношу, але я не скажу, що прям це, мені здається, красиво. Для них, на мій погляд, краще менше вушко. Ну, тут уже як ви самі любите ще. Це я до того, що може окремо там сережки, наприклад, придбати. Багато ненужних слів. Так, одинадцять міліметрів. Я можу пояснити, чого я так сказала, бо ви просите фотографію на моєму вушку, а на моєму вушку вони некрасиво виглядають. От я до чого. Але в кожного вуха різні. О, ще я забула про бірюзу. Молодець, молодець. вісімнадцятий з половиною розмір, дві тисячі чотириста гривень, підвісна, ось така красива бірюза. Підвісна моделька. Зазвичай у нас, ви знаєте, при вушку частіше все. Отут підвісна сережка і каблучка. Це роз'єднувати не буду, вибачте, не зможу. Якщо тільки окрему каблучку, якось сережки простіше, наче от з каблучкою. Тут, кстати, такий камінь класний, бачите, який він. Ух.
Височенький. Бірюза така вона синьо-зелена, або, я б сказала, голуба з зеленими прожилками. Так, я бачу. Ну і форма камінців оригінальна. У мене є чокер із зеленої бірюзи. Я думаю, що він є. Якщо нема, то, в принципі, не проблема. Так, дві тисячі чотириста гривень вартість набору. Так, цей зелений, який я не, не <laughs> забула, пройшла мимо вісімнадцять з половиною розмір. Він ось такий, бачите, довгий, такий видовжений, як, як листочки. Він схожий на якийсь лист. І колір красивий-красивий. три тисячі триста гривень вартість, таких уже не буде. тридцять три міліметри довжиною, але тут одинадцять міліметрів ширина. Ну, він, в принципі, просто видовжений, але не такий великий. Ну, давайте, я думаю, що треба глянути вагу однієї сережки обов'язково. сім грамів. От. Ще тут, бачите, так штифт іде рівненько. Ну, ці на вушках цікаво подивитися. Підвіска за доляром щось тут робить. Це Таїланд, тисяча сімсот гривень, шість грамів. Ось такий адулярчик. Адулярчик тут у нас два і вісім, десь на дванадцять, трошки більше. Такий височенький, красивий колір сам по собі. Вона така приємного, насиченого, блакитного, світло-блакитного кольору. В чорному радіюванні, завдяки чорному родію, вона виглядає, сам камінь, точніше, виглядає яскравіше. Ось такий адуляр. Бачите, форма маркіз. Таке, може, трохи і наміксоване відео. Ну, а що робить, дівчата? Що робить? Дівчата, і я знаю, що в мене також є. Чоловіки також дивляться прикраси, тому <laughs> я розказую не тільки дівчатам, але це вже звичка. Так, вісімнадцятий розмір, дуже красивий комплект з коралу. Ось такий червоний, сережки підвісні, такими цікавими світлими плямками. три тисячі гривень, одна сережка чотири і один. Тут зручні ось такі замочки, три сантиметри висота.
Такі, як сердечки, сердечки. От із серії самотніх прикрас є одна самотня каблучка вісімнадцять і три з лабрадором. Ось така, тисяча чотириста гривень. Такий лабрадорчик. В полосочку. У нас в формі багета була е, підвіска відео з Таїланду. От, міг би получитися з них комплект. Ось такий. Ось такий лабрадорчик, самотня каблучка. І комплект з зеленим нефритом, досить такий незвичний камінь з ефектом кошачого ока. три тисячі гривень вартість. Ось такий. Сережки і каблучка. А міг ще до нього бути і браслетик. Такий і колір незвичний сам. І він, бачите, у нього і форма ось така, як очі у якоїсь рептилії, або, може, у кицьки. Ні, у кицьки трохи по-інакшому. Це як зміїні очі. І ще, <laughs> так, це в нас буде останні дві прикраси, ще буде з Таїланду на сьогодні. Таке цікаве буде, така цікава каблучка. Тут вісімнадцятий розмір, бачите, яким чином іде камінь, типу як такий зверху. От вона дуже оригінальна, висока. Тут в неї тридцять, двадцять вісім грамів. Вага. У міксі камінців тут є гранат, родоліти і хризоліти, і маленькі аметистики. От він ось такого плану. На павука схожий, бачите? <laughs> Правда. Так, дійсно, якийсь такий цікавий павук. двадцять шість на двадцять один наш камінчик. Ще раз, як мені його краще показати? Ось так він виглядає, він дуже високий. Він, перстень, дуже красивий. Дуже-дуже цікавий. Вартість чотири тисячі п'ятсот гривень, сто дев'ять доларів. Ось такий небюджетний велетень.
От, і мені треба показати, точніше не показати, а вже знайти господарку на наступну каблучку у розмірі вісімнадцять. Ось такий е, гірський кришталь з лапками, по краям два гранати, дванадцять і дев'ять вага, двадцять три на сімнадцять. Тут у нас гірський кришталь. Ось такий різьблений з квіточкою. Ось така цікава каблучка. тисяча вісімсот гривень вартість каблучки. Тут акцент на гірський кришталь, я маю на увазі, що чорну родію не видно, лише якщо так збоку дивитися, а лапки вони виглядають, ну, як роблять камінь світлішим. Але, в принципі, акцент як, ну, через чорний колір більше на контрасті видно камінь. Ну і ще лапки, то що коли завальцовка, там тоді трохи по-іншому виглядає. Подвійні такі, кстати, лапки мені подобаються. Я ще хочу показати <laughs> кольє з гірського кришталю на ланцюжку. Ну, тут, в принципі, ланцюжок можна зняти, от він е, як ланцюжок е, з підвіскою. Але виглядає як кольє, тому що все в одному тоні, все, е, як сказати, красиво поєднується разом. Родоліти у вушку, але їх майже не видно. три тисячі п'ятсот гривень вартість, двадцять три грами вага. А що стосовно камінця? Тут у нас гірський кришталь тридцять чотири на вісімнадцять. Він такий велетень. Це один із самих найбільших е, крупних камінців, які в нас були. В принципі, ви бачите, зазвичай, зазвичай щось поменше. Це ось такий. І він красивий. І ще можна зараз носити. От якраз сонечко вийшло. Боже, як приємно, коли сонечко. Я вже так за ним скучила. <laughs> Оце всі дні такі ось сірі, <laughs> холодно. Хоча, в принципі, погода, вона на дворі. Головне, яка погода у хаті. А в хаті холодно, того всі дні сірі. Таке замкнуте коло. В принципі, кому я набридла, я думаю, вже можна відключатися, а я з минулого відео хочу показати підвіску е, з морганіту.
Ось така тридцять дев'ять карат. Вона бежевого відтіночку. Ось таке невеличке вушко. вісім з половиною грамів, тисяча дев'ятсот п'ятдесят гривень, сорок вісім доларів. Тут три, ні, нема три, двадцять сім на сімнадцять. Розмір камінчика. Так, лапки його тримають, як ручками такими. Оп, що? Держиться. Схоже на дзеркало чимось. Ну, не сам камінь. От якби був прозорий, от точно дзеркало. Так, я вже сказала, з легким бежевим відтінком всередині включення. Отаки, вона виглядає як морозний лід. Не хочу лід. Але такі зими, як у нас бувають, може і не буде. Ну, подивимося. Хоча, в принципі, враховуючи те, що було тепло, може ця зима буде холодною. І маленькі-маленькі сережки з маленькими-маленькими перлинками в позолоті. Перлинки натуральні, такого е, злегка бежевого відтіночку. Ось так закривається таким чином. вісімсот п'ятдесят гривень вартість сережок, три сантиметри, два і дев'ять, два і вісім розмір. Вони так оригінально виглядають на вушко. Я думаю, що вони от саме для таких маленьких-маленьких вушок. Кстати, є ще в мене ось такі цитринчики, я думаю, теж, ну, це і на маленькі, і на крупніші вушка підійдуть. От, тисяча триста гривень вартість цитринових сережок. Тут один сорок п'ять карат. От. Вони з українськими пробами. <laughs> Це я готувалася познімати такі маленькі прикраси, типу як бутік. От. І вам показую. Тут є на штифту проба. Ну, це наш виробник. Я маю на увазі, що той самий. Так. У мене тут все у воді. Так, бо дуже багато п'ю. Дівчата, так, і хлопці. В мене сьогодні, в принципі, вже все. Я не пам'ятаю, мені щось здається, що я показувала комплект з аметисту. Це вже повністю, щоб завершити нашу аметистову тему на сьогодні, то мені можна було би їх обидва показати. Це ось такий з Таїланду комплект. У нас був круглий в завальцовці, якраз сьогодні ми подивилися, а це ось такий в лапках. Цей в родіюванні. Він красивий, оригінальний, цікавий. Тут е, підвісочка, ланцюжок тоненький-тоненький і короткий.
Ось такий. три тисячі гривень вартість сережки і, чуть не сказала, каблучка, сережки і підвіска з, на жаль, каблучки немає в цьому комплекті, або в мене її немає. От, але самі камінці тут класні. І аметисти на вушко виглядають класно. Тут ось ця, обожнюю цю корону, не знаю, щось вона мені так подобається ще з часів, <laughs> з радянських часів, коли мама ходила, а в неї на каблучці такі ось ці, як їх назвати, вушка, <laughs> коротше. От, але так мені, не знаю, дуже полюбилося це, коли їх багато-багато, так оригінально. Так, аметист. Це у нас круглий, можна сказати, відкритий камінець, хоч тут лапок багато, а воно таке, як точечка по краям виглядає. Я думаю, що на любих вушках буде красиво, тому що підвісна модель. І ще й трошечки занижений штифтик. Так, це в нас у радіюванні комплект. І чи казала я розмір камінчика? дванадцять міліметрів. Ну, вони виглядають, не виглядають дрібними, такий середній масштаб, красивий. Я сьогодні дуже змерзла, а тепер е, сіла відео знімати, вийшло сонечко, і я дуже зігрілася. <laughs> То в мене, як це, перепад темп- <laughs> температури сильно різко, коли <laughs> так, то проводок трохи замикає. Так, сімнадцять, сімнадцятий розмір, ще хочу показати, тут є українська проба. Ось такий аметист з фіанітами. Каблучка і сережки. Ось такі. Так, де я тут зазначила? дві тисячі триста гривень вартість. І він дуже-дуже красивий. От, і ніжний. І оригінальний через те, що дев'ять міліметрів камінчик, через те, що форма квадратна рідше зустрічається, і тут вони так ідеально разом підходять один до одного. Ну, все одно, знаєте, можна, конечно, можна причепитися до того, що, як я бачу, трошечки різні відтіночки. А, це різна огранка. Різна, трошечки різна огранка в е, каблучці і в сережках. От, коли детально так розглядати, то можна побачити щось, що не очікуєш побачити.
Але це стосується всього. Так. Ось такий комплект. Але дві тисячі триста гривень, в принципі, він. Можна його собі дозволити, і він буде якраз, можна і взимку носити при вушку під шапочку. Але щоб, ну, щоб шапкою їх, я не знаю, щоб не заважала вона їм. Вони їй чи вона їм. От така каблучка. От просто різниця в тому, що ось цей камінчик, він знизу ще в огранці, ну і по краям більше огранки. А цей він от як багет, і знизу така сама, і зверху. От. Це різниця між огранкою. Були схожі комплекти, якимось чином вони помінялись між собою. Я думаю, я вам вже достатньо набридла. <laughs> Всім дякую за перегляд. Бажаю вам гарного, приємного дня. Ну, я думаю, що він буде обов'язково приємний, ще тільки п'ятнадцять годин. Тому на сонечко погуляти буде дуже, дуже корисно для настрою. Всім дякую дуже, що залишаєтесь зі мною. До побачення.